Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Однозначно, що в контексті ось цього виходу на адмінкордон Донецької області вони таки готуються до якогось наступу, але бачимо, що наразі їхні спроби вести наступ на певних позиціях фронту е, ну, фактично не мають успіху, і вони втрачають там величезну кількість е, свого особового складу і вбитими, і пораненими. Зараз на окупованих територіях, і ми про це говоримо щоденно у зведенні Генерального штабу, е, буквально всі медичні заклади на окупованих територіях перетворені на шпиталі російських окупантів. І їм навіть цієї інфраструктури не, не вистачає, тому вони переобладнують навчальні заклади, школи, П Т У, подекуди корпуси університетів, дитячі садочки теж під шпиталі е, російських окупаційних військ, не допускають до медичних закладів місцеве населення окупованих територій, тому що, очевидно, бояться місцевих людей, яких вони, так би мовити, прийшли захищати. Ну і е, ще одне, е, що е, місцеві лікарі на, на тимчасово окупованих територіях не йдуть на співпрацю з російськими окупантами, подекуди вони бояться залучати місцеве населення, тому, як кажуть самі окупанти в своїх радіоперехопленнях, завозять медичних працівників з материка. Це означає з території Російської Федерації, багато з Ростовської області, є, є з Білгородської області, і також привозять з території українського Криму теж лікарів, яких раніше завозили в Крим, тепер їх везуть на окуповані території лікувати поранених оцих от чмобіків так званих або зеків, які були мобілізовані з російських колоній. До речі, сказати, не тільки тепер зеки воюють у складі терористичної організації Ч В К Вагнера, воюють зеки також і в кадрових частинах Збройних сил Російської Федерації, тому що от в цьому протистоянні приватної військової компанії Вагнера, яку очолює Пригожин, і Міністерство оборони, Міністерство оборони і собі захотіло також мобілізовувати зеків, і Путін, і Держдума їм це дозволили, тому тепер зеки також і в кадрових частинах Збройних сил Російської Федерації. Все цілком логічно, злочинці служать в злочинній організації.
Бойцы говорят, характер вероятной атаки может быть самым неожиданным, нужно быть готовыми ко всему.
Ми бачили і реакцію вже там із Офісу президента, і реакцію українців, звичайно, на те, що відбувалося в Ізраїлі, там в Ісфахані і в інших містах об'єкти Міністерства оборони були атаковані. Сполучені Штати кажуть, що це Ізраїль, Ізраїль каже, що це Сполучені Штати. Тут, в принципі, мені здається, неважливо хто, але оцей процес, він, напевне, пішов. Процес м- відповіді, яка повинна бути все-таки. Має бути, має бути справедливість.
Іншалла.
Але, знову ж таки, А чи не розв'яже це руки е, самому Ірану і Володимиру Путіну далі?
Ні.
Угу.
Які там руки, там, там отакі от карликові рученятка, а не руки. А що стосується подій, які, ну, свідками яких початку, я сподіваюся, ми зараз є, я радив би всім доволі прискіпливо дивитися на розвиток подій, бо одразу після ударів в країні було вимкнено інтернет, і тому дуже скудні надходили повідомлення звідти. Я о п'ятій ранку сьогодні прокинувся і першим ділом, звісно річ, в новини, як побачив новини з Ірану. Спочатку півгодини танцював лізгінку, співчуваючи воєнним об'єктам братського іранського народу. А потім почав дивитись стрічки міжнародних агенцій різних. Ну, взагалі дуже скудна інформація поступала. Бо, судячи з цього, інтернет поклали, і у агенції немає зв'язку. І були дуже цікаві повідомлення, окрім нанесення ударів по об'єктах, в тому числі по нафтопереробному заводу, по тому підприємству, яке займалося виробленням ісконно русських гераній, так і надходили от ранком повідомлення, що одразу в кількох містах повстанці розпочали збройний супротив представникам влади. Якщо все це підтверджується, то фактично може йти мова про початок чергової вже антиісламістської революції в Ірані. І, звісно річ, ну, це спонукає на певний оптимізм, ну, як на мене. А якщо трошки відійти від серйозних роздумів, а додати трошки гумору, то хочу, як голова народного тилу, не, хочу зробити офіційну заяву. Нещодавно до нас звертались представники з певних спецслужб наших українських з проханням допомогти їм в забезпеченні планшетами з крапивою, в яку завантажити треба було карти ближнього зарубіжжя. Ми це замовлення виконали. А от що стосується замовлень з картами Ірану, то ми таких не отримували. Крапиву з іранськими картами ми нікому не надавали.
Виходячи з певної інформації, що начебто до тих подій доклав руку Ізраїль, то, ну, так і хочеться сказати, слава жида-бандерівцям.
Вполне возможно ожидание удара со стороны вооруженных сил Украины на каких-либо других направлениях.
Кордону з Білоруссю ситуація залишається повністю контрольована. Звісно, що цей напрямок залишається і напруженим також, оскільки на території Білорусі постійно проводяться навчання, спільні навчання між підрозділами Російської Федерації, Білорусі. Зараз триває також і навчання авіаційної компоненти, яка має завершитися першого лютого. Однак поряд кордону ми не відмічаємо переміщення і техніки, або ж особового складу підрозділів ер бе чи ер еф. Переважно вони знаходяться на військових полігонах. Ну і прикро, але Білорусь продовжує підтримувати Росію у війні, яку вона розв'язала проти України, надаючи свою інфраструктуру, свій повітряний простір, свої, свої полігони. І, власне, ті сили, які залучені до навчань, переважно знаходяться на військових полігонах, де і перебувають. На території Росії, на території Білорусі, ну, в середньому десь може знаходитися близько дев'яти тисяч російських військових. Раніше ми зазначали про трошки більшу кількість їх на території Білорусі, але, власне, оскільки Білорусь використовується як база або територія, де відбувається навчання, то ті підрозділи, які до цього знаходилися там, після завершення навчання вони були перекинуті в Росію, можливо, для того, щоб в подальшому заводити їх на схід, де ведуться повномасштабні бойові дії, а на територію Білорусі заходять інші підрозділи.
Мгм.
По кордону з Росією, на жаль, Росія залишається країною-терористом. Щодня вона обстрілює свої території наше прикордоння і Чернігівської, і Сумської та Харківської областей, що несе загрозу не лише силам оборони, які посилюють цей напрямок, а, власне, снаряди неодноразово влучають і в будинки мирних жителів, а також нищиться інфраструктура наших населених пунктів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.